В цьому відео я розкажу про те, як я з нуля заробив на машину за допомогою крипти. І потім ми разом подаруємо цю машину моїм батькам. Для тих, хто не знає, близько семи місяців назад я розпочав челендж з нуля до B M W, суть якого полягала в тому, щоб розфліпитися до B M W за п'ятнадцять-двадцять тисяч доларів з нульового депозиту і використовувати для досягнення цілей лише криптоактивності та показувати всі свої дії в Telegram і Instagram в близьких друзях. І дивлячись назад, я розумію, що міг апнути цей челендж за два-три місяці, проте в один момент мені стало лінь і я забив на нього та перегорів. І розкачав депозит з шести до шістнадцяти тисяч за останні декілька тижнів. Ну або плюс-мінус десь півтора місяці, точно не пам'ятаю. Про те, як я заробив ці гроші та що робити лоубанкам, які хочуть розкачати з крипті, ми поговоримо в кінці відео. А зараз дивіться, як ми виводили тезер та вибирали машину. Нам сьогодні не везе, всі світлофори, а ладно, вже зелене. По-перше, Крепчу приснилося, що ми розбилися на цьому а, ровері, а по-друге, у нас всі світлофори червоні. Крепче, розкажи сон.
Ще ми каталися в лісі, я розложився, потім Захар теж розложився. Ти що, ти дуже весело було, смішно.
От, я Крепче збудив, кажу, їдемо в Тернопіль міняти гроші, бо в мене по правах накладки, мені треба завжди відповідального штурмана Владислава Крепча.
Давай, дурак.
Зараз їдемо, заливаємо повний бак сотого, бо в мене там запасу на кілометрів п'ятдесят, і будемо їхати в обмінку. Повний, повніший бак сотого, і їдемо забирати налічку. Бемц, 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 бемц. Їдемо їсти. Коротше, на касі нам сказали, що в них нема готівки, а я приїхав в Тернопіль з Чорткова, це вісімдесят кілометрів від Тернополя. Вони мені мають позвонити протягом години-двох і сказати, чи буде не готівка, чи треба приїхати на завтра. Ну, хизи, якось безвідповідально, але що зробиш? Гроші на машину треба, трохи побита Кія. Тому йдемо їсти і чекаємо від них дзвінка. Йоу, ми вже їмо, але мінус в тому, що зараз майже шоста година, а мені ще так і не написали по поводу грошей. Я не хочу вертатись додому без грошей, так що може сьогодні навіть лише з Тернополі. Ти радий це чути, Крепче? Смачного.
Дякую.
Йоу, мужички, дивіться, яке тут сонце, веселка, дощ. Ця закинута дорога в Тернополі. І поки я вам показую такі види краєвиди, ще розкажу, як ми вивели гроші. Ми вивели їх, правда, за другим разом. Вот тут кеш на машину, який ми розфліпували в нашому челенджі. І я ще зараз переписуюся з власником за торг і думаю, ближчим часом я вже буду брати машину, забирати. Давайте я вам ще покажу М-ку. Ми щойно розібралися, як лаунч включити. На сходці, то що ми включали лаунч, це не був лаунч, ми просто з двох педалей стартували. А тут вийшов прям справжній, справжній, справжній лаунч. Чого я вам зараз прикріплю десь отут відос. І з того часу, як я вивів гроші, пройшло близько двох тижнів. Я не знав, яку ж машину мені купляти. І перебрав досить багато варіантів. Машина ж батькам, і вгадати, що буде підходящим вариком для них, було доволі важко. Загалом я дивився на Passat, Ford Fusion, Nissan Rogue і забив на пошуки ще на пару днів. До моменту, поки мені не стало скучно, і одним ранком я вирішив ще раз роздивитись всі можливі варіанти на авторія і згадав, що один з учнів з нашого навчання, а зараз постійний member ком'юніті, продає свою Теслу трійку. Написав, він дав мені хорошу знижку, я без роздумів поїхав у Львів. До речі, це саме він відбив навчання по колу з приватки на другий день ворку і за два місяці обуча заробив ще чотири тисячі доларів зверху. Його відгук та ще п'ятдесят інших ви можете чекнути по посиланню в описі відео. Але пригоди на цьому тільки почалися. Так як двадцять кілометрів від дому в мене поламалася М три. Так, ми вже вибрали машину, яку ми маємо брати. Ми вже їдемо по неї в Львів, але вискочила проблема. У мене на лампочці, типа, бензобак був. Я заправився на ВОГ дев'яносто п'ятим мустангом. Проїхали, певно, кілометрів двадцять. Вискочила помилка привода. Ну, зараз кажуть, що неісправності немає, але чек все одно світиться. Які підозри? Так, в мене були пропуски, типу, в оборотах. Попередні дні це може бути або свічки вже підходять, їх треба міняти, або забита ця сіточка фільтру в, бензо, в бензонасосі, її треба чистити. У мене помилка приводу, ідентична тема була що на жовтій триста двадцять восьмій, що на М чотири. Відповідно, я не знаю, як я доїду в Львів, бо ми ще навіть до Тернополя не доїхали. Нам в Львів зараз кілометрів двісті. Їхати двісті кілометрів сто десять сто двадцять не варіант на лампочці цій. Того я не знаю, що робити. Або в когось позичимо машину, або візьмемо в оренду, або попробуємо її якось зремонтувати. Може, вона не буде зараз знову кидати чек.
Contigo, mi amor. Necesito más de lo que me das. Ya no tengo miedo y dejo todo atrás. Quiero soñar, ritmo sensual. Un segundo más de vida puede ser tan real. I wanna make, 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 make you feel, make, make, make you dance, make, make, make you feel, make, make, make you dance, make, make, make you feel, make, make, make you dance, make, make, make you feel, make, make, make you dance. Caliente es tu amor, caliente es tu amor. Yo quiero soñar contigo, mi amor.
Ось так вона виглядає, ну дуже класно їде, там всередині дуже багато місця. І саме найбільше, що мені подобається, це те, що коли типу розганяєшся або паркуєшся, там так ніби якийсь інопланетянин собі сідає на літаючій тарілці.
Да. Так виглядає. Репич.
На зелене?
Давай. Так.
Дай фору.
Та яку фору?
На зелене.
Добре. Типи, чекніть, скільки харчів, машину стоїмо, читаємо Дала знову помилку. Коротше, треба замінити всі масла, все поміняти через те, що щось показує просто, що щось не то. Походу радіки треба ще почистити. Чекайте короче. Тесла на місці. Тесла дуже цікава машина. Крепич тулив сто шістдесят сто сімдесят, де-не-де сто дев'яносто. Запасу лишилось сто дев'яносто вісім кілометрів. Ми приїхали десь сто двадцять сто тридцять, зняло воно десь під двісті кілометрів. Ромка на базі, Toyota Скрепча на базі. І залітає нова машина. Пу-пу-пу. У нас тут цілий автопарк буде. Крепич, скільки ти на ній тулив? Крепич на двісті десять тулив всю дорогу. Ну, коротше, сто сімдесят двісті десять зарядка витримала з Львова до Чорткова.
Hold my hand until you turn to ashes. Love me till they put me in my casket. I got all these feelings that I'm masking.
Чесно, машиною дуже задоволений, вона дуже м'яка, дуже зручна, тримається дороги. До цього ж мені салон подобається, він доволі мінімалістичний. Плюс, ну, за таку ціну, за яку я її взяв, я не знаю, що може бути краще. Даже чекніть той самий салон, ну блін, до шістнадцяти тисяч, там до сімнадцяти, до вісімнадцяти тисяч, ну навіть до двадцяти тисяч, я не знаю, що може виглядати краще. Мені зайшло тільки це, все інше, що я дивився, ну типу таке, а тут я прям впевнений був. Я ще Теслу хотів як першу машину, то мені вона зайшла максимально. І місця тут багато, що спереду, що ззаду. Коротше, заряд повний. І так, машинку я підзарядив. Зараз їдемо на моєчку і сполоснемо. І я поїду на першу годину тридцять хвилин давати її мамі і татові. Бляха, чесно, такий мандраж жорсткий, що це капець. І ще прикол по тому, як вона заводиться. Коротше, ставиш сюди карточку. Далі тормоз. Включається вся оця штучка. Після цього тикаєш цю штучку і, в принципі, що все, можна їхати. Тут ще є прикол, слизький старт називається, щось таке, коротше, як міні-бернаут невеликий. Треба ще включити цю штучку. Оці всі фічі з камерами, вони виглядають дуже-дуже-дуже цікаво. Так, стоп, поворотник є. Бемц. Бляха, дуже-дуже-дуже-дуже-дуже заходить. Чесно, мені здається, я сам буду на тій машині кататися, не, не мама з татом. І ще раз скажу, я от їду їм ту машину давати, в мене дуже жорсткий мандраж, я не знаю, що очікувати, якось, якось по мандражному. Ну, салончик, рекуперація ще, кстати, жорстка. От, раз, два, три, відпускаю. Вона просто сама починає жорстко тормозити. Блін, імба. Ще, мужички, напишіть в коментах, як вам відоси. Я стараюся щось знімати, щось робити, але то, що опиту в цьому в мене особо нема. Чесно, мені мої відоси спочатку подобаються, потім через три-чотири дня розподобаються. Я не знаю просто, як побудувати цей ідеальний скелет для відосу, так як я роблю все без сценаріїв, без нічого. Поки що воно мені трохи туго йде. То чекаю на якийсь ваш фідбек в коментах. Бляха, вони приїхали з цього боку і не побачили, що я їм цей приготував.
Ні, вони може не побачать.
Побачили, це все видно. Блін, а, це він на сюрприз.
Нічого, то ж не.
Тесла!
На чотириста п'ятдесят кілометрів, а я її вчора зі Львова забрав. Так, як тобі машина?
Дуже гарно, так несподівано.
А ти знаєш, ти на ній будеш їздити? Я ж тобі заплачу за це і за водія, щоб ти ще навчилася, тебе ж права є. Рулем ти керуєш, нагадую. Повертай лівіше собі, бо ти їдеш дуже збоку. Якщо газ, чуєш, що тобі зашвидко, відпускай газ.
Я не бачу, яка та машина так широка. Ти ще відчуєш потім.
Ну, габарити потім будеш відчувати. І що ти тримаєш так? Тримай руки, от дивись. Так от руки мають триматися.
Як обична людина.
Ти кажеш, ніби корбу від криниці крутиш. Доїжджаєш до повороту, включаєш лівий поворотник на низ, дивишся, чи нема зліва справа.
Ти мені казав коло.
Що що?
Ти мені казав коло.
Та коло це ж навкруг сюди. Кажу, ти боїшся їхати не так, як не вмієш. Просто сідай і їдь. На тобі дві М три, ой, М три, М чотири, штрафи кожен день, а ти не хочеш їхати.
А вона сама зупиняється, чи треба тормоз?
Ні, то ж треба нажати тормоз. Дивись, є газ, є тормоз, ти керуєш газ-тормоз, і ти додатково ще й рулем крутиш.
Позаду машин нема.
Нема, де тут машини мали взятися? На перехрестку, тут де стик двох доріг, зупиняєшся, дивишся направо, дивишся наліво. Тепер ти проїхалася, розказуй про свої емоції.
Це так несподівано, <laughs> що я аж не можу дихати. Я так ніби з космічного корабля спустилася.
То все, то ти будеш їздити?
Буду, але я не думала, що це буде сьогодні.
Ти що думала, що приїде?
Я думала, що це буде кавова машина. Ти казав, можна в літній кухні, можна на веранду і можна двом чоловікам перенести. Я думаю, до пральної машинки ти не думаєшся, думаю, напевно, що гарна кавова машина.
А не з клініки.
То що, то все тобі сподобалось?
Дуже сподобалося.
То далі записуєшся на водіння, будеш їздити на роботу?
Але не так скоро.
Так.
Мені треба настроїтись морально.
Ось такою видалась ця історія з челенджем. Мої батьки дуже зраділи подарунку. Я радий, що встиг подарувати їм хорошу машину, якою вони будуть користуватися щодня. І також мені було дуже приємно бачити ваші скріни з профітами з моїх колів та смарт-ідей, які я кидав в Telegram і в близькі друзі інсти. Знайте, що кожен з них я прочитав, і навіть якщо не відписав, то дуже потішився з цього. А що буде далі? Основною моєю ціллю було не так купити машину, як показати всім, що при потрібних скілах та інфополі можливо сколотити депозит навіть з повного нуля. Я б сказав, що около нульовий депозит – це стартова точка всіх теперішніх хайбанків. А хайбанки вони лише тому, що не здалися і відносилися до цього як до серйозної праці та викладались на всі сто відсотків. І навіть очевидні темки при серйозному підході можуть дати потужний буст до вашого депу. І неважливо, чи це абуз якоїсь рофлогри, чи активність з крутою прошною назвою і хитрими термінами. Можливо, я б хотів публічно розкачатись до Porsche дев'ятсот одинадцять з трьох до п'яти тисяч доларів стартового депу. А ви в коментах напишіть, чи було б вам цікаво за цим спостерігати. А якщо ти додивився це відео до кінця і тема крипти тобі дійсно цікава, я можу зекономити тобі рік часу та довести тебе до самостійності і свідомості на ринку. В нашому ком'юніті Тертюх Крипто, про яке є окремий відеоогляд, є навчання, кілерфічею якого є практика, а не скучні текстові та відеофайли. дванадцять модулів з п'ятдесятьма уроками. Вивчаємо базу та закріплюємо її на тринадцяти созвонах, де по нитках розбираємо весь матеріал та питання. Після цього лупашимо ворк, використовуючи ком'юніті, яке закриває все інфополе, дає смарт-ідеї, ресерчі та всі потрібні інструменти для праці. А саппорт менторів допоможе вам вирішити всі ваші питання двадцять чотири на сім, як в чатах, так і в войсі з демкою в Діскорді. І вам будуть пояснювати доти, доки ви не зрозумієте, як використовувати свої знання на практиці та виносити з цього профіт.
Зрештою, ви самі можете подивитись на профіти та відгуки наших учнів. Тому в описі відео я залишаю анкету перед записом на навчання та вхід в ком'юніті. І першим десятьом учням я дам додатковий бонус в вигляді найкращих умов для того, щоб залетіти до нас вже зараз і почати діяти на цьому ринку. Всім безмежно вдячний за підтримку, бажаю вам терпеливості і дисципліни для досягнення всіх ваших цілей. Говорити і мріяти – це добре, але повірте, дії будуть куди ефективніші, ніж любі слова.